Нині дванадцятирічний Максим проживає з родиною в Романові. Говорить, від тривожних думок через війну відволікатися буває важко. Але цього дня під час програми в рамках проєкту «Діти перемоги» зміг на кілька годин забути про війну.
Це примерно другий, третій заклад, на якому я був. Це, мені дуже подобаються такі заклади, от, із-за того, що вони допомагають нам. Мені подарував він та, та емоції добрі, і мені стало веселіше, ніж було раніше.
Проєкт «Діти перемоги», ініційований народним депутатом Арсенієм Пушкаренком, покликаний дарувати радість та позитивні емоції передусім синам та донькам наших військових, правоохоронців та рятувальників. Із такою місією програма їздить усією областю, а днями завітала до Романівської громади.
Ми продовжуємо великий тур для підтримки родин, а саме найменших наших українців, це дітей наших захисників. І сьогодні в Романівській громаді ви бачили повний зал, ви бачили щасливі очі дітей, посмішки. Це дуже важливо, що в такий складний час, власне, ми сьогодні поряд з родинами захисників, ми сьогодні підтримуємо малечу.
Виставу та розважальну програму для дітей підготував Житомирський академічний обласний театр ляльок. Спочатку показали повчальну казку. Актори кажуть, завжди намагаються підібрати такий репертуар, аби було цікаво, весело та водночас пізнавально.
Нас запросили допомогти зробити таку акцію для дітей, підтримати дітей в таке сьогодення важке, зробити дітей не війни, а дітей перемоги. І завдяки виставі, яка повчає дітей, яка підтримує, яка заставляє дітей вірити в щастя, вірити в казку, яка заставляє дітей дружити між собою, допомагати одне одному.
Під час вистави актори активно взаємодіяли з дітьми у залі. І саме це, говорить семирічна Аліна, їй сподобалось найбільше.
Мені сподобалося там, де оце гонили ворону. В- в- вона е, показувала, е, типа, е, погано робила зайченятам. Ми повторювали правила, що не можна брати сірники, не можна виходити на дорогу.
Спостерігаючи за веселощами доні, мама Аліни і собі посміхається. Їхній тато – військовослужбовець, боронить країну на фронті. Але за цей невеликий проміжок часу, зізнається жінка, і сама забула про все погане.
Саме цей захід, який нам організували, він мотивує. Він мотивує на краще. І нашим дітям він вселяє віру в перемогу. І він такий, знаєте, бадьорить такий дух колективний, і вони от вірять в цю перемогу дійсно.
Головним сюрпризом для дітей була гра з аніматорами та зустріч із сучасним героєм України – псом-патроном. Усі охочі зробили з ним спільне фото, яке згодом відправлять своїм рідним на передову, аби і в них був привід посміхнутися.